Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо поляну грибів мухоморів. Гриби бувають їстівні і неїстівні. І головне в нашому житті – це наше здоров'я та безпека. Отже, не забувайте, що якщо гриб незнайомий, ви його не чіпаєте. А зараз я вам пропоную перейти в нашу майстерню і робити поробку. Для цього нам знадобиться. Нам потрібні лоток від яєць, вирізали заготівочки, розрізали навпіл, вирізали з картона круг, сім шматочків пластилину, фарби, пензлики, стакан з водичкою та клеєвий пістолет. Угу. А зараз буде потрібна допомога дорослих. Беремо клей, заготівку, видавлюємо трошки клею і притискаємо. Ось так. Трошки клею наносимо, притискаємо, клеїмо останній. Будемо робити ніжки грибочкам. Беремо шматочок пластилину, скочуємо в кульку, а тепер між долоньками скочуємо. У нас виходить ось така ковбаска. Нам потрібно зробити сім штучок. Беремо фарбу і будемо розфарбовувати шляпки грибочків.
Розфарбовуємо шляпки різними кольорами. Розфарбували шляпки грибочків. Тепер треба, щоб трошки фарба підсохла. Фарба підсохла, малюємо біленькі крапочки. Ось такі веселі мухоморчики у нас сьогодні з вами вийшли. До побачення, на все добре, бережіть себе.